Що було такого, як ти думав, траплялося лише з тобою, поки не дізнався, що багато інших людей теж це переживають? У мене є сенсорна проблема, через яку я не можу відфільтрувати більшість шумів, які роблять люди. Наприклад, гудіння, електроніки або білий шум. Він просто не зникає. І деякий час люди переконували мене, що я брешу, поки я не зустрів людей з нейровідмінних спільнот. І виявилось, що це дійсно існує. У мене був рік О К Р, перш ніж я дізнався, що це таке. Власне, я знав про О К Р протягом усього цього періоду, але мені ніколи не спадало на думку пов'язати всі мої надзвичайно дивні нав'язливі дії та ритуали з надмірним прибиранням, яке було єдиним симптомом О К Р, про який я чув. Маючи ту саму підказку для виходу з сонного паралічу. Моя полягає в тому, щоб тричі сказати «Сила Христа змушує тебе», і я миттєво прокидаюся. Дізнався, що це поширена фраза, коли ви виходите з епізоду сонного паралічу, або коли у вас вночі галюцинації. Озвучив Сова! Будь ласка, підпишись!